Goeiedag, мої любі, goeiedag, мої гурмани. Сьогодні для мого каналу це відео буде досить незвичайним і воно буде кулінарним. Чому я вирішила його зняти? Тому що я вже розповідала вам, що хочу зняти або серію відео, або може одне велике відео про те, як я буду себе приводити до форми. Там буде і про спорт, і, звичайно, що про харчування. Я зрозуміла, що коли робила собі різні сніданки, що було б цікаво показати їх і вам. Можливо, вони вас якось надихнуть зробити і собі щось схоже. А може, ви просто така сама людина, як і я, яка полюбляє дивитись різні кулінарні відео, а потім, можливо, щось з цього і повторити в себе на кухні. Тож, швиденько до перегляду, поїхали!
Друзі, давайте домовимось одразу. Я не намагаюсь вразити вас авокадо-тостом. Я знаю, що ви в мене і так круті кулінари. Я просто показую це вам як прикольний варіант сніданку. Показую кілька своїх хаків, які, як мені здається, роблять цей авокадо-тост класним. А ви своїми хаками поділіться, будь ласка, у коментарях.
Тож, для нашого тосту з гуакамоле нам знадобиться авокадо, помідори чері, лайм та коріандр. І, звичайно, свіженький хлібчик з хрумкою скоринкою.
Мені подобається саме підсмажувати трошки хліб для авокадо-тосту. Я роблю це на пательні гриль і роблю це таким чином. Я додаю на гарячу пательню трошки оливкової олії, але саме класної оливкової олії, якою ви салати заправляєте, не на які ви смажите. Трошки додаю туди солі, це в мене мальдонська сіль, котра пластівцями йде. І додаю туди трошки сухого часнику, але вже в кінці, щоб він не згорів, але навіть якщо він трошки підгорить, смак буде прикольний у хлібу. У мене м'якенький такий спілий авокадо, тому його буде дуже легко перетворити на пюре, без блендеру, просто ложкою. Якщо ні, то, можливо, доведеться спочатку його повирізати кубиками. Для чого нам потрібен лайм? У нього одразу кілька функцій. Він нам потрібен і щоб просто додати, вилити сік лайму у гуакамоле, щоб, по-перше, не темнів авокадо. Це ми зараз з вами зробимо. По-друге, дуже смачно гуакамоле додати трошки цедру лайму. Ось такий хлібчик у нас вийшов після пательні гриль. Коли ви вже задоволені станом свого авокадного пюре, бо мені, наприклад, подобається, коли там є шматочки, хтось полюбляє більш таку однорідну текстуру, то тільки тоді ми будемо з вами різати наші помідорки. Чому? Бо якщо ми їх одразу додамо, то вони перетворяться там на кашу, ми їх будемо чавити тією ложкою, нам це не потрібно. Класно підходять саме чері, бо вони не будуть текти там і більш збережуть свою текстуру. Це дуже проста страва, але тут важливо мати класні продукти. Бо якщо у вас не смачний хліб, або дуже якийсь ще не спілий авокадо, або навпаки, то нічого не вийде. Ось я додала томати. Зараз ми додамо коріандр і залишаться спеції.
Саме коріандр, але якщо у вас немає, можете додати звичайну петрушку. Знову ж таки нагадую, що це латиноамериканська, мексиканська страва, тому там коріандр. Лишилось додати спеції. Що додаю я? Знову ж таки, сіль пластівцями мальдонську, а також додаю часник.
Момент істини. Для себе не шкодуємо, але й це ще не все. Для більш ситного сніданку можна додати зверху яйце пашот, наприклад, але я в більшості випадків додаю просто фету, зверху бальзамік.
Опціонально сюди можна також додати свіжі або пластівці чилі та червону цибулю.
Вітайте, це вже головні герої нашої другої страви, яку також мені подобається їсти саме на сніданок. Я взагалі люблю варіанти сніданків з хлібом. І що в нас тут є? Мабуть, ви вже здогадались, так, брускета. Це головний герой нашої страви, запечений перець. Я його роблю самостійно, просто запікаю, чищу, потім додаю сюди запашну також олію саме для салату оливкову, тим'ян або розмарин, мені більше тим'ян подобається, і часник. Для чого ми це робимо? Для того, щоб наші перці вже отримали трохи смаку, аромату і так само олія. Бо і часник, і чебрець, вони розкриються в олії, а потім ми цю олію з вами ні в якому разі виливати нікуди не будемо, це і стане нашою заправкою для брускети. Помідори чері, хлібчик, який ми також посмажили на пательні гриль, базилік, звичайно, бо страва італійська, і куди ж вони без базиліку, і фета. Але фета не обов'язково, можна і без неї. Знову ж таки, мені подобається більше використовувати помідори чері, бо вони не втрачають свою текстуру, залишаються у формі, так сказати. Тепер додаємо сіль, нашу сіль пластівцями мальдонську, сухий часник. І в мене є така приправа для брускети. Ну і головне, тепер ми беремо нашу олію від перців, додаємо туди, бо вона супер запашна і дуже смачна. І трошки бальзамічного оцету треба додати. Якщо для вас це вже занадто кисле, бо помідори вони кислотні доволі, то можете не додавати, але мені подобається. Може, схоже і на авокадо тост, але це італійська класика, яка мені супер до вподоби.
Ви можете подумати, що це звичайний дитячий контейнер, який я складаю дочці Мії у садочок. Але тут я зберігаю ось це. Так, можливо, виглядає не дуже апетитно, але то золото, то запечений часник. Чому часник запікати круто? Тому що у ньому є цукор і він ніби карамелізується, він втрачає свою цю різкість, жорсткість при запіканні. І ви просто можете зняти верхній шар часнику, надрізати зверху його і запікти. Я зробила ось такий, мабуть, треба було його ще більш запекти, щоб він був більш такий коричневий, більш солоденький. Це ніби такий паштет виходить, і він супер круто мечиться з сирами типу камамбер або брі.
І ось, в принципі, усього три інгредієнти, але нереальна смакота. Наш хліб піджарений на пательні гриль, в мене брі і паштет з запеченого часнику. Тож ми нарізаємо брі ось такими шматочками, щоб їх було зручно викладати на хлібчик. Якщо ви ще ніколи таке поєднання смаків не куштували, то я вам супер рекомендую, я впевнена, вам сподобається.
Наш останній і найпростіший рецепт – гранола з ягодами. У мене є гранола, ви можете зробити її самі, я її придбала в магазині. Червона смородина, підійде будь-яка ягода, мені подобається саме вона, бо вона прикольно лопається у роті. І в мене йогурт кокосовий, ви можете також обрати той, який вам до вподоби, можете взяти, наприклад, і грецький. Залишилось усе це поєднати. Я не великий фанат солодких сніданків, але саме цей мені подобається, тому що в ньому є класний мікс смаків і текстур. Вершковий такий йогурт, хрумка гранола та м'якенькі трошки з кислинкою ягоди. І ні, вам не здалось на фінальному фото гранола, яку я робила іншого разу, бо цю я забула сфотографувати до того, як змішала її.
Дуже сподіваюся, що вам це було цікаво, якось розважально, що я вас таки надихнула щось подібне собі приготувати. Напишіть в коментарях, будь ласка, ваш улюблений сніданок. Не забувайте підписуватись, tot ziens і бережіть себе.